Давно вивчають attention span і кажуть, що він стрімко скорочується, і що зараз людська увага, оцей attention span, він коротший навіть, ніж у золотої рибки, про яку всі знають. Да? Пам'ять як у золотої рибки 9 секунд. У людей зараз 8 секунд концентрація уваги, хоча до того було 12. Про що саме мова? Бо, ну, ми ж можемо, да, сісти і, наприклад, довго залипати в якусь одну роботу. Існує і різні види уваги. Да? Є стійка увага, це тривале зосередження на чомусь одному. Наприклад, ви читаєте книгу, вона вас затягує, і це стійка увага. Вибіркова увага – це коли ви щось робите, і ви можете там ігнорувати якісь зайві подразники. Це, наприклад, може бути, от, не знаю, мені треба помити посуд, а навколо мене бігає дитина. Чи ви працюєте в шумному офісі, і от якщо вам це вдається, це вибіркова увага, ви можете ігнорувати це. А розподілена увага – це коли ви можете робити паралельні задачі, не знаю, малювати і слухати подкаст, слухати там лекцію, робити нотатки, чи там, не знаю, дивитися фільм.